Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам новиночки, сумки, гаманці та інші товари. Приємного перегляду! Набір для прибирання совок та мітла сто сімдесят дев'ять. Швабра для миття вікон з телескопічною ручкою сто двадцять дев'ять. З подвійним віджимом ось такий варіант швабри з довгою ручкою двісті сімдесят дев'ять гривень. Вікномийка, телескопічна рукоятка, двостороння насадка, ціна сто сорок дев'ять гривень. Чоловіча парасолька тростина, є три варіанти кольорів на вибір, ціна двісті дев'ятнадцять. Жіноча парасолька посилена дев'яносто дев'ять. Дитяча різнокольорова дев'яносто дев'ять гривень. Чоловіча автомат сто шістдесят дев'ять. Дитяча парасолька механічна вісімдесят вісім. Чоловіча сумка тканина через плече, є декілька відділень, у коричневому та синьому кольорі п'ятдесят дев'ять. Сумка універсальна господарська п'ятдесят дев'ять. Дуже зручно взяти з собою, вона складається, має замочок та велике відділення. Чоловіча шкіряна сумка має декілька відділень на замочок двісті двадцять дев'ять. Сумка дорожня, два відділення сто вісімдесят дев'ять. Яскравий рюкзак з принтом сто дев'яносто дев'ять, ціна акційна та повна двісті дев'яносто дев'ять. Ось така сумка дорожня двісті дев'яносто дев'ять. Нагрудна чоловіча сумка сто сорок дев'ять.
Такого плану тактична двісті двадцять дев'ять. Сумка через плече текстильна у сірому кольорі, має декілька відділень сто вісімдесят дев'ять. Сумка-бананка на два відділення спорт і ззаді ще одне є у чорному кольорі та темно-синьому, ціна сто двадцять дев'ять. Рюкзак молодіжний двісті сорок дев'ять. Маленька бежева сумочка має довгий ремінець двісті дев'ятнадцять. Дитяча сумочка з іграшкою дев'яносто дев'ять. Жіночий гаманець сімдесят сім. Такий варіант сто дев'ятнадцять, шкір-замінник. сто двадцять дев'ять класичний гаманець з пряжкою. сімдесят сім гривень ось такий варіант на два відділення. Маленький також сімдесят сім, у коричневому кольорі, червоному, темно-зеленому. Чоловічі класичні у двох кольорах дев'яносто дев'ять. Обручі по дев'ятнадцять. Однотонний шкірзамінник сорок чотири. Обруч чалма, є декілька відтінків, в горошок, ціна сорок дев'ять. Такий милий з вушками двадцять дев'ять і з перлинками за тридцять дев'ять. Набір для завивки волосся, бігуді стрічка, резинка та заколка сто тридцять дев'ять. Дзеркало кругле на ніжці, лед підсвітка двісті сорок дев'ять. Такий варіант також з лед підсвіткою двісті сімдесят дев'ять та сто дев'яносто дев'ять. Резинка для волосся спіраль двадцять чотири. Заколка металева двадцять дві гривні. Ось такий набір за сорок чотири, три штуки. Краб для волосся тридцять дев'ять.
Великий блакитний також тридцять дев'ять. Заколки для волосся чотири штуки двадцять чотири гривні. Пов'язка бант косметична п'ятдесят дев'ять. Пов'язка однотонна, є декілька варіантів кольорів тридцять дев'ять. Пов'язка з принтом п'ятдесят п'ять гривень, дев'яносто п'ять відсотків поліестер. Гребінець для волосся пластиковий, кольори в асортименті, ціна тридцять дев'ять. І є ще такий варіант ручка-тваринка, також тридцять дев'ять. Гребінець для фарбування волосся також тридцять дев'ять. Пов'язки косметичні на руку сорок дев'ять. Набір резиночок, їх тут є багато різних кольорів, ціна двадцять дві гривні.
Давай купимо якісь накладні нігті. Ще раз.
Дитячі щіточки для волосся шістдесят дев'ять, є за п'ятдесят дев'ять. Ось така гарненька рожева з блискітками. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Щітка для укладки волосся п'ятдесят дев'ять, масажна шістдесят дев'ять. І такий варіант кругла щітка по шістдесят дев'ять, кольори в асортименті. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.